Ну що ж, всім привіт! І сьогодні в мене на огляді ось такий проектор TouyingerET32. Це бюджетна модель ціною всього-навсього $150. Отримавши на почті ось таку велику коробку, я зрозумів, що це серйозний проектор. Але заглянувши всередину, все-таки побачив, що це все той ж самий малесенький проектор за $150. Але в цьому його і плюс, він компактний та зручний для того, щоб його використовувати в будь-якому місці. В комплекті у нас сам проектор, інфрачервоний пульт, кабель HDMI для підключення якихось пристроїв, інструкція та підключення тюльпанами, яке вже ніде не використовується. Тому лишні речі я прибираю і переходжу до самого проекту. Із такого першого, що мене здивувало, тут немає кільця фокусування та кільця вирівнювання трапеції. Так як тут вбудований Android, це все робиться за допомогою пульта або ж механічних клавіш, які розташовані на самому проекторі. У попереднього проектора в мене вбудованого Android не було, і там тільки механічне регулювання. На передній панелі тут у нас кришка, яка закриває сам об'єктив проектора, в якому буде йти проекція, та інфрачервоний датчик і вбудовану камеру для того, щоб проектор міг фокусуватися автоматично та настраювати правильну трапецію. Верхня панель. Тут розташовані клавіші, за допомогою яких можна перемикатися по меню, вімкнути, вимкнути та налаштувати найпростіші функції. На задній панелі так же само інфрачервоний датчик для пульта, під'єднання 220 мережі, під'єднання наушників, AV-вход для тюльпанів, 2 HDMI та 2 USB. Так, сюди можна напряму під'єднати флешку та дивитися фільми прямо з флешки. 2 HDMI дуже зручно, так як по одному HDMI можна все-таки підключити якусь TV-приставку, а на другий HDMI підключити PlayStation, як в моєму випадку. Із мінусів тут немає кріплення VESA, яке кріплеться на 4 болти, так як монітори, телевізор і все інше. Тут є тільки кріплення до штативу, звичайне, але воно розташовано не по центру, і при налаштуванні він трохи завжди перевалюється на одну сторону. Приходиться його піднімати більше, і потім вже він сам під своєю вагою вирівнюється. Із плюсів це те, що тут є фільтр для пилу, який виймається досить зручно, його можна почистити, помити, висушити та вставити назад. І він доволі такий плотний, що сюди навряд чи вже буде попадати пил. Але не забуваємо, що проектори такого сегмента можуть затягувати і через середину пил. Може, тут щось нове і воно все гарно зроблено. Це вже покаже час. І так, можна пройтись по характеристикам. Заявлена яскравість в ANSI люменах це 1500, перевірити я, на жаль, її не можу, а от потужність в 100 Вт перевірити я можу. А від цієї потужності буде вже й залежати, яка в нього яскравість. Чим потужніша в ньому лампа, тим яскравіше він буде. Також я цей проектор порівняю з народним проектором, це Magic Cubic, в мене він версії 320, І можна буде зрівняти по споживанню, скільки споживає оцей проектор і скільки споживає маленький проектор, який багато хто вже з вас бачив. З приводу Android, тут стоїть Android 9, 1 ГБ оперативної пам'яті та 8 ГБ вбудованої пам'яті. Для простих задач, таких як перегляд YouTube або ж перегляд якогось простого фільму з флешки, досить вистачає. Звісно, ігри на ньому грати ніхто не буде.
Із плюсів цього проектора те, що береш один кабель, під'єднуєш до нього живлення, ставиш на зручне місце, вмикаєш, і в ньому є вбудований Android. І після вмикання проектор автоматично налаштовує фокус та вирівнює трапецію, що досить зручно, не треба нічого крутити, все робиться автоматично. І вибираємо свій улюблений контент. Це або Chrome, або трансляцію з iPhone, Android, Netflix, Play Market або YouTube. І вже можна насолоджуватись переглядом гарних відео.
Або робимо ось таку ось атмосферу дощу та гарний вид в кімнаті.
І, звісно, класичне для нас вікно, але його тільки не можна відкрити для того, щоб вийти в тропіки і трохи погуляти під дощем.
Ну і звісно, тут є вбудований динамік. Це як звичайна сама проста дешева Bluetooth-колонка. Дивитися можна, але нічого гарного з цього не вийде. Краще вже підключити або якусь свою Bluetooth-колонку, або ж навушник, або, так як я зробив, через TV-приставку я сюди підключив домашній кінотеатр. Самий простенький 5.1, але він гарно виконує свою роль. І звук набагато краще. Порівняння споживання електроенергії я буду робити з ось таким маленьким проектором. Це проектор Magic Cubic Q320. І так, перевіряю я за допомогою ось такої розумної розетки, під'єдную по черзі спочатку маленький проектор. Під'єднав я малий проектор до розумної розетки, включив його і дивлюся його споживання. Зараз він споживає 37 Вт, тобто тут немає різниці, що йому показують, лампа світить, тобто споживання лампи 37 Вт. І тепер черга великого проектора. І тут уже споживання 90 Вт. Тобто в два рази більше і в два рази, значить, він яскравіший. Стосовно шуму цих проекторів, чим більше проектор, тим більше він шумить, тільки того, що потрібно більше охолодження для більшої потужності. Цей проектор досить відчутно гуде, але якщо дивитись фільм, зовсім не заважає.
Ну і на плюс у цьому проектору, в малого проектора немає фільтру для пилу, тобто весь пил залітає всередину і осідає на матриці. В цьому ж проекторі це все реалізовано досить гарним фільтром, що можна буде потім почистити його.
На фотоапараті досить крута картинка. Вона здорова, більша навіть, ніж має бути, так як колонки розташовані в мене по двом сторонам від мого, так би мовити, екрану, який зазвичай туди проєцирує проектор. Тож я підходжу зараз до цієї картинки, і ми бачимо, що вона навіть більша, ніж я. У мене зріст 1,85 м, тобто тут десь добрих 2,5 метри висота. Про діагональ вже зовсім і мало що казати. Так от, ось і мінус проектора. Його потрібно дивитися в повній темноті, так як якщо я вімкну ліхтарика і покажу себе, а ще й засвічу на стіну, зовсім нічого видно не буде. Навіть маленьке світло вибиває все з екрану. Але ж можна взяти яскравіший проектор, і для того я взяв touyinger ET32. Вмикаю його, і ось така яскравість вже на новому проекторі. Але тут вийшов у мене косяк. Я його хотів замінити попереднім, але з однакової відстані, на якій вони стоять, у нового проектора трішечки менша діагональ, але набагато більша яскравість. Яскравість тут набагато краще, як я вже зрозумів, в 2 рази. І так, взяв я рулетку і зараз я замірюю, який же розмір екрану у мене вийшов. На відстані розташування проектору 4 метри від стіни я отримую 2,80 на 1,60 м. Досить непоганий розмір. Щодо яскравості перегляду, зараз кімната освітлена тільки проектором і малесенькою лампою в другому кінці кімнати. Повністю затемнена і дивитися дуже комфортно. Нічого не вибиває очі, не ріже очі, але на той час і видно, де біле, і видно, де точка чорного досить глибока. І тепер я скажу декілька слів про саму матрицю проектора. Хоч і PlayStation бачить цей проектор як 2К монітор, але сама матриця це Full HD 1920 на 1080 пікселей. Такої роздільної здатності гарно вистачає для того, щоб дивитися фільми навіть з 3 метрів. Тобто, як на мене, це близька відстань для такого екрану, але таких як прям великих пікселів я не замічаю.
Момент для Салаха сейчас. И
Ігри на проекторі – це окрема тема. З таким екраном набагато цікавіше грати, що в футбол, Mortal Kombat чи якісь різні шутери. Я, наприклад, не дуже люблю грати в футбол на комп'ютері, але коли з'явився проектор та PlayStation, це зовсім інша справа. Вже можна трохи посидіти, пограти, а ще цікавіше це робити з кимось.
Короткий мій висновок стосовно цього проектору. По матриці Full HD, як на мене, її вистачає. При перегляді фільмів або при тому, що грать в ігри, зовсім не видно пікселів. Якщо, звісно, читати якийсь в браузері текст, трохи відчувається пікселізація, але це не страшно. Яскравості вистачає з головою, досить непоганий проектор за свої гроші.